Ігри з собаками, іграшки для собак, які наслідки можуть призвести ці дії? І в яких випадках все-таки можна залишити ігрушки і десь погратися з собаками? В цьому відео я розкажу. Часто своїх клієнтів я шокую такою новиною, кажучи, що ігри в іграшки з собакою, вони взагалі не потрібні собаці. Чому я так вважаю? Дивіться, є ряд наслідків проблемних, які можуть виникати, якщо ви будете грати з собакою в іграшки. Наприклад, перше, не можна перетягувати з собакою іграшки, будь-що. Чому? Тому що собака в цьому моменті починає забирати те, що у вас в руках. Да? Потім вона буде цей досвід використовувати на вулиці, забираючи у вас косточку, яку знайде. Да? І буде вона що робити? Ричати на вас, агресувати, тобто супротив чинити. І потім, як ви побачите, ви можете десь її сварити в інших моментах, десь там на вулиці або вдома, і вона почне на вас ричати. Розумієте? Тому що, ще раз, перетягування створює доповнену конкуренцію з вами. Тому ваша собака буде чинити сильний опір і буде вас не поважати, і, не дай Бог, ще вкусить вас або іншу людину. Не кидайте собакам іграшки, м'ячики, пулери, палички. Чому? Тому що ваша собака вчиться кожен день ганятися за всім, що рухається. А що рухається на вулиці? Голуби, кошки, машини, самокати, люди бігаючі, да все, що завгодно рухається, і собака може собі вибрати і ганятися за тим, що рухається, або обгавкуючи, або просто збуджуючись і ганяючись, тому що вона навчилася кожен день це робити з іграшками. Тому, будь ласка, не робіть цього, тому що наслідками цих ігор може бути таке, що ваша собака без повідка полетить кудись збуджено, да, і ви її не зможете зупинити, і вона попаде в біду під машину або хтось там її насварить. До речі, наслідками цих ігор ще є таке, що собака буде дуже напориста, агресивна, можливо, з іншими собаками. Чому? Тому що кожен день, хватаючи іграшку, вона вчиться бути сильною, напористою, агресивною. І цей досвід, звичайно, вона буде використовувати з собаками, тому що вона кожен день робить це з іграшками. Розумієте? І, звичайно, ви можете побачити, що ваша собака дуже сильно напирає на інших собак, інші собаки відповідають їй, а вона, не розуміючи, теж відповідає, тому що для неї це норма. Бігати агресивно, напористо за іграшками, тире за собаками. Розумієте? Тобто ваша собака не зрозуміє, чому інші собаки відповідають їй за таку поведінку. Розумієте? І вона буде в стресі, ваша собака, постійно. Плюс ви не будете часто гратися з більшістю собак, тому що вона у вас напориста, агресивна ваша собака і не вміє грати. Далі, іграшки, які піщать, хрустять, пердять або схожі на тварин, також прибрати. Чому? Тому що піщаща іграшка – це імітація болі в природі. Да? Тобто, якщо комусь боляче, іграшка або інше створіння піщить.
Але ваша собака вчиться на піщащих іграшках що робити? Навпаки, сильніше кусати. Тому наслідком такої гри може бути таке, що на вулиці, коли ваша собака почує, що комусь боляче, вона ще більше вкусить. Або побіжить туди, де там хтось піщить, або дитина кричить, або жінка кричить, або собаці якійсь боляче, або якась бійка, і собака ваша туди буде летіти. Навіщо вам ці проблеми? Далі, іграшки, які схожі на тварин, що я сказав. Чому не можна? Тому що ваша собака вчиться кожен день м'яких іграшок тріпати, це вбивство насамперед, вигризати очі, гризти постійно, насилувати, носити по дому з собою, да, ці іграшки. Тому наслідком цих відносин з іграшками це будуть наслідки відносин з іншими собаками. Тобто ваша собака може погано гратися з іншими собаками. Тобто вона може як тріпати їх і агресивно напористо лізти, так і постійно неправильно гратися. І іншим собакам це, звичайно, не буде подобатись. Але ж знову ж таки, ваша собака думає, що це норма. Тобто кожен день вона гризе іграшки, да, потім виходить на вулицю, гризе собак, і вона думає, що це норма. І вона не розуміє, чому інші собаці їй відповідають, ричать, в бійку йдуть на неї. Да, вона думає, чого це так? Я взагалі-то роблю все правильно, чого мене кусають або агресують на мене собаки. Тобто для неї це великий шок, стрес, розумієте? Із-за наших непорозумінь людських, да, що ми не розуміємо собаку. Далі, не світіть лазером з собакою граючись. Чому? Тому що наслідками цих ігор може бути таке, що ваша собака почне ганятися за бліками, за зайчиками, за тінями або за хвостом. Далі ви скажете, а як же іграшки, резинова косточка, м'ячик? Просто вона лежить і просто собака гризе. Да? Не іграшки, які схожі на тварин, не піщачі, просто такі нейтральні. Або паличку просто. Дивіться, все одно я вважаю, що навіть нейтральні іграшки не дуже правильно вдома залишати, тому що якщо собака кожен день вдома гризе, да, вона нервова, збуджена, вона приносить іграшку, до речі, тикається постійно, лізе до вас, порушуючи кордони. І ваша собака просто починає бути гризучою постійно. Звичайно, коли вас, можливо, не буде вдома, вона буде цей досвід використовувати де? На меблях, да? Або на ваших речах. Тобто вона буде це гризти, коли вас не буде вдома від стресу. Тому що вона навчилася кожен день з вами що робити? Гризти. Далі, якщо вона гризе ці іграшки, можливо таке, що маленькі кусочки пластика, тканини попадають в животик. І чим більше вона гризе, тим більше воно там накоплюється. І потім, да, добрий день, ветеринар. Навіщо вам ці проблеми?
Далі, з приводу желатинових косточок, свинячих вух або оленіх рог. Ці речі теж я би не рекомендував. Чому? Тому що якщо у вашої собаки з'являються такі проблеми, як агресія, захист, да, оцю косточку від вас, вона починає ричати, агресувати, не віддавати, то тоді ці штуки не потрібні. Далі, так само вона може гризти по годину, по два, по дві, по три ці штуки, да? І знову ж таки, що вона вчиться кожен день вдома робити? Гризти, а не відпочивати, накоплювати енергію для того, щоб викинути її на вулицю. І, в принципі, бувають такі часті проблеми, коли собака свиняче вухо або косточку, не доїдаючи, збуджується і глотає великим куском. Потім воно там застряє і знову ж таки добрий день, ветеринар. Я би тут рекомендував вам просто смаколики купляти собаці, де вона може там за 3, 5, 7 хвилин погризти і все буде добре. І знову ж таки, якщо у вас цих проблем немає з желатиновими косточками, оленями рогами, да, якщо собака нормально собі їсть і немає проблем вдома, коли вас нема, немає агресії, вона спокійно собі погризе і там далі собі відпочиває. Якщо все так є у вас, тоді можете якісь там косточки желатинові там купляти, залишати. Дивіться, ви запитаєте, а що ж робити собаці цілий день вдома, типу скучати і все. Дивіться, це є правильно, коли собака цілий день вдома просто відпочиває, а на вулиці скаженіє. Чому? Тому що цей досвід, який ви створили, да, в приміщенні, ваша собака буде використовувати такий самий спокійне перебування в готелях, в машині, в гостях, в ресторанах, в кафе, в літаку. Да? Тобто в деяких приміщеннях ваша собака буде спокійна, не буде просити іграшку, не буде залежна від іграшок. З приводу лизательних ковриків і м'ячиків, де ховають всякі смаколики. Лизательні коврики. Собака постійно щось лиже, неспокійна, збуджена, нервова. Навіщо цей коврик, якщо ви хочете навчити собаку бути спокійною, коли ви вдома або коли вас нема? Да? Далі, те, що м'ячик з смаколиками, да? Собака вчиться просто шукати якусь їжу десь в якихось важкодоступних місцях. Тому вона буде цей досвід використовувати на вулиці, шукаючи їжу і підбираючи. З приводу цуценят. Цуценята, яким ще там 2-5 місяців, можливо 6, іграшки, звичайно, плюс-мінус можна. Але не піщащі, не схожі на тварин і ці гризушки, щоб не було агресії, да, на желатинові косточки, щоб агресії не було.
Всі інші іграшки, в принципі, можна для цуценя, хай бігає, хай гризе, можна і покидати, до речі, йому. Да? Це норма. Він малий, він вчиться, в нього ще не буде такого поганого відношення. Місяць, два, три пограєтесь з собакою іграшками, да, а потім прибирайте, коли він трошки підросте і вже почнуть, можливо, там проблеми бути, да, внаслідку цих ігор. Тому отак. І так, в яких же випадках можна іграшки залишити або покидати собаці іграшки? Дивіться, якщо всі ці наслідки, що я вам сказав, у вас таких наслідок нема, то в принципі можливо, наприклад, залишити вдома іграшки, яка собака буде гризти ці іграшки і проблем не буде. Але, будь ласка, да, чи ви впевнені в тому, що, гуляючи без повідка, ваша собака не побіжить за м'ячиком чужим або не схватить у дитини іграшку, забере, або пригне лапами на дитину, хватаючи в неї іграшку? Чи не буде такого, да, без повідка? Якщо не буде і ви супер впевнені, тоді, в принципі, окей. Далі, як можна гратися просто з собакою? Дивіться, дуже просто. Ви підзиваєте собаку до себе і починаєте з нею бавитись. Бавлячись з собакою, ви можете там ганятися за нею, ви можете там її мучити трошки, да, там, тіскати, сюсюкати, цілувати, кусати. Будь ласка, робіть ці речі, але коли ви граєтесь таким чином, ви повинні завжди сварити собаку, якщо вона вас кусає, ричить, гавкає або ставить лапи. Чому? Тому що ці дії, що я вам зараз сказав, вони не повинні перекидуватись на дітей, наприклад, або на гостей, або на людей. Тобто завжди, коли собака робить на вас такі речі, ви її сварите, і вона не робить. Вона просто радіє, убігає, або терпить, або просто грається з вами, але вона не кусає, не гавкає, не ричить, не ставить лапи. Знову ж таки, чому? Тому що наслідком цих ігор може бути гра з іншою людиною, гостями або дитиною. Розумієте? Якщо вона має право на вас ставити лапи, то, звичайно, вона має право ставити на дитину. Да? І якщо ви ці наслідки уберете повністю, тоді ваша собака буде дуже чемною, коли з нею будуть гратися, або там якісь процедури, до речі, грумер або ветеринар, вона буде терпіти, або радіти, або тікати. Але в цих іграх, будь ласка, навчіть собаку і команді «ні». Наприклад, коли ви кидаєте з партнером фрізбі, да, і собака з вами бігає, ганяється, да, все весело, класно, а ви в якийсь момент кажете «ні». Собака перестає це робити, а ви продовжуєте гратися. Ох, три важливих момента. Перший. Якщо ви не передивилися відео 1, 2, 3 і не почали створювати особисті кордони, у вас ці рекомендації з іграшками не вийдуть. Вам треба бути лідером, головним, щоб ваша собака вас поважала. І тоді ви зможете виправити ситуацію, яка, наприклад, у вас погана.
Другий момент. Пам'ятайте, що все це індивідуально. Звичайно, що ці рекомендації загальні і вони працюють, але більш детально і більш конкретно це все індивідуально вже працюється з клієнтом і з собакою. І третій момент. Якщо ви просто прибрали іграшки і у вас собака змінилася і все стало класно, супер! Але зазвичай тут знову ж таки працюється індивідуально. <clears throat> Якщо ваша собака дуже залежна від іграшок, треба декілька днів, да, сварити собаку за те, що вона бере іграшки, трогає їх, грається і бере. Ми, тобто, вчимо собаку бути до іграшок нейтральною, тире до інших створінь на вулиці, да, нейтральним, спокійним саме. Якщо ви навчили там за недільку собаку до іграшок відноситись спокійно, значить можна іграшки прибрати. Далі, з киданням іграшок. Якщо ваша собака дуже залежна від хватанням і біганням за іграшками, треба іграшки також що робити? Покидати і посварити собаку. Тобто ви тепер вчите навпаки, не бігати, а просто гуляти і нейтрально сприймати рухаючийся м'ячик, наприклад. Тобто працюєте, сварите собаку до тих пір, поки ваша собака, бачачи ваш м'ячик, її м'ячик улюблений, да, вона просто дивиться, супроводжує його поглядом і далі собі йде по справам. Якщо ви до цього дійшли, тоді можна перестати кидати тепер взагалі. А в принципі, ви можете знайти свої ігри, придумати, але пам'ятайте, що ці ігри повинні не створювати проблем з соціумом, а навпаки допомагати собаці бути соціальною в соціумі. До речі, що таке соціальна? Соціальна – це коли собака розуміє, де є небезпека на вулиці і знає, як реагувати на це. Тому ваша задача, ваша любов до вашої собаки – це саме навчити її бути соціальною, розуміти, де є небезпека. Для чого? Для того, щоб ваша собака не отримувала стрес або не попадала в біду. Я вважаю, відео вийшло шикарне.